Рубікон. Що я називаю Рубіконом, це коли розібрали, дійшли до і бачимо, що там все добре, все чудово. І багато хто з механіків скаже вам: їзди далі. Я проти. Якщо є регламент заміни, треба на цьому регламенті заміни замінити, в якому б стані там що не було. Треба міняти і все. В даному випадку заглянули: ремінь чудовий, ролик чудовий. А до інших є претензії. Давайте покажу, як я вичитав у мануалі Mitsubishi, треба дивитися на ремінь. Окрім зовнішнього вигляду, сколи, подряпин, вибиті зуби і так далі. Дивіться, що вони перший пункт в них, що вони пропонують, це нігтем. Бачите, ніготь. Раз, я отак от, є залишки. А оце новий, тільки що витягнув з пакування. Нема. Бачите, зовсім слідів нема. Є слід від ногтя? Нема. Отак от ми дивимося, нормальний ремень чи ні.